Чи співмешкання негативно впливає на стосунки? Мій особистий досвід показує, що співмешкання <laughs> руйнує стосунки. Дивіться, є люди, які реально живуть, ну це повинно бути дві дуже дорослі психологічно особистості, які можуть все винести, у яких нема претензій до один одного, і то. А зазвичай в співмешканні жінка знаходиться в стосунках, а чоловік свободний. Ви живете як в шлюбі, а він як сам по собі пацан, тому що йому так зручно. І отут у жінки немає цієї найважливішої бази безпеки, яка потрібна для того, щоб народжувати дітей. І чи ок для вас бути співмешканкою, а не дружиною? А чому, якщо ми вже живемо разом, ми не одружуємось? Тому я на архітектурі щасливих стосунків і далі на марафоні розповідаю про цю от історію, що не треба до обручки жити разом. Получили обручку, пожили, подивилися, що вам все ок, пішли, одружились. Все. Тому що як би не хейтили шлюби, казали, що він зараз ні для кого не важливий. Окей, якщо для вас не важливий, живіть по своєму сценарію. Але якщо для вас важливий, співмешкання – це не ваш варіант. Ну, дівчатки, якщо ви хочете вийти заміж, не співмешкайте ні з ким. <laughs>